Вчора ми з вами проходили теми <clears throat> загальні, що таке Б П Л А, які вони бувають, проходили аеродинаміку і принципи керування Б П Л А літакового типу в повітрі. Ну, на зльоті, на посадці, все це ми проходили. Саме головне з вчорашнього, що хочу сказати і нагадати, це те, що дуже важлива тема – це балансування літака. Тобто Б П Л А у вас перед зльотом повинен бути відбалансований якомога краще. Це якби така червона тема, яку ви, ви повинні завжди пам'ятати. І е, про посадку теж червона тема – це те, що останні дві горизонтальні, е, два, два горизонтальні участка, які, ну, що літак летить на, на одній висоті, повинні бути на одній прямій, і на посадку ви повинні заходити без крену, з погашеною вертикальною швидкістю і мінімальною швидкістю горизонтальною. Зрозуміло, всі пам'ятають, так? Все це ми будемо потім відпрацьовувати спочатку на симуляторі, те, що я буду у вас приймати в п'ятницю, і потім вже в полі. Так, тепер сьогодні. Сьогодні в нас буде тема погоди, метеорологія. Все, що ви будете знати, все, що ви будете вміти, гарно складати місії, гарно все це виконувати. Але все це буде залежати надалі від метеорології. Ви тепер з цим будете жити. Ви повинні будете розуміти, що коїться, що може трапитись далі, чим це добре або погано для вашого літака, ну і все таке інше. Тобто від погоди ви тепер будете залежні більш, ніж, ніж, ну, до чого, до чого раніше. Ну, всі ви знаєте, що є така ет, ет хороша погода, погана погода. Ну, за, за, зазвичай всім добре, коли тепло, сонячно, і погано, коли мокро, холодно і все таке. Ну, що літак також полюбляє сонце, спокійну погоду, без опадів.
А також наша робота не дуже любить хмари, тому що вони нам заважають щось бачити, в них, это, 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 это в них это може виникнути оледеніння, ну, самого ще літака навіть влітку. Тож нам потрібно розуміти, що нам де буде заважати, а де буде що сприяти нашому польоту. Всі ми бачили такі хмари, як купчасті, слоїсті, перисті, але не завжди розуміли, з чого це воно так виходить або так. Що таке хмари? Я спочатку про них розкажу. Це сконденсований пар в повітрі. Повітря, чим воно тепліше, тим може більше в собі тримати пару. Чим воно холодніше, тим, тим його буде менше. Тобто вологість повітря удільна, я не знаю, як це буде українською. Ну, в общем, це вона це в теплому повітрі більша. Тобто ви можете на один кубічний метр е, мати більше вологи в теплому повітрі, ніж, ніж в холодному. І от коли тепле повітря, насичене паром, стикається з холодним повітрям, воно остиває, а пар нікуди не, не дівається, і він конденсується. Так у нас виникають облака або хмари.